Всім доброго дня. Тільки що закінчились процесуальні дії в службі Божій. Хто знає, інколи так називають Службу безпеки. А значить, не так давно я анонсував питання, що в мене в роботі з'явився клієнт. У нього стаття 114 з позначкою 1, 369. Якраз сьогодні зустрічалися з прокурором, вручали обвинувальний акт, відкривали нам матеріали. Ми, в свою чергу, відкрили докази, на які посилаємося. І саме найголовніше, отримали один із важливих процесуальних документів, який я згодом анонсую, звичайно, як тільки відбудеться у нас перше судове засідання. І на цьому першому судовому засіданні буде вирішено долю цього процесуального документа. Так що якось так. Але в будь-якому випадку ми притримуємось інтересів клієнта. І в цьому процесуальному документі висвітлені всі обставини, які тільки сприяють для подальшого гарного настрою мого клієнта. Так що всім вдалих вирішень справ. Якщо у вас будуть питання в службі Божій, звертайтесь, обов'язково допоможу. І як знак я можу вам показати Андріївський собор. Всім вдалих вирішень справ.